Знову напружені переговори, цього разу в центрі уваги меморандум про припинення вогню. Україна вже передала США свій варіант з реалістичними пропозиціями. Росія ж, як завжди, зволікає. Їхній московський меморандум з'явиться лише в понеділок. Москва удає, що ретельно готує документ, але насправді тягне час, бо не знає, який хід зробити. Перед Кремлем справжня дилема, наскільки зухвало можна діяти. Повторення максималістських вимог про регіони в Конституції може остаточно вивести Трампа з рівноваги, а поступки знизять переговорну планку, що суперечить їхній позиції воювати вічно. Як казав Громико, радянська дипломатія ніколи не знижувала планку завчасно. Затягування передачі меморандуму свідчить про те, що у росіян є декілька редакцій їхнього документу. Вони виберуть той варіант, який подадуть у понеділок, залежно від реакції Заходу та Трампа на їхні провокативні дії та заяви. Лавров вже тестує реакцію, завчасно оголосивши Мединського головою делегації, хоча США рекомендували його замінити. Також можна згадати заяви Небензі про умови перемир'я. Захід має припинити постачання зброї, а Україна зупинити мобілізацію. Будемо слідкувати за ситуацією надалі.